Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам просту, але надзвичайно смачну закуску з кабачків, яку можна подати і до святкового столу, і на щодень. Ніжна текстура, аромат спецій – усе в ній ідеально. Цей рецепт підкорює навіть тих, хто не фанат кабачків. Готується швидко, з доступних інгредієнтів, а результат точно здивує. Поїхали готувати, буде дуже смачно!
І спочатку нарізаємо кабачки. Ось так. На дрібні кубики. І так решту. Все, ми нарізали наші кабачки ось такими кубиками. Не солимо, нічого не робимо. Зразу в сковородку. В сковородку на огонь виливаємо олію. Огонь середній, нам не потрібно, щоб горіло, як скажене. три-чотири столових ложки. Олія прогрілась і додаємо сюди кабачки. Ось так. Все. І просто їх трішечки присмажуємо. Не засмажуємо, а трішечки присмажуємо. На цьому етапі додаємо ось так кубиками порізану цибульку. Знову помішуємо. Цибулька наша внизу, а наверх додаємо потерту на тертушки морковку. Так, знову помішуємо. Ми цю закуску, боже, чекаємо цілий рік. Це саме перше, що коли з'являються кабачки, в нашій родині ми робимо. І додаємо тепер, от без цього інгредієнту взагалі не треба й готовий. Це солодкий болгарський перець. Тепер помішуємо знов, перевертаємо перчик на низ. Перчики наші підсмажилися. Тут слідкуйте, щоб нічого не пригоріло, бо буде несмачно. Так. Тепер додаємо ось так порізані кубиком помідори свіжі. У кого нема свіжих, можете заморожені. У кого нема заморожених, не біда. Можете, якщо у вас є будь-який соус, сацебелі, кетчуп який-небудь, томатна паста, додайте сюди ложку томатної пасти, розведеної водичкою, і додайте спеції які-то. Або соус уже готовий, сацебелі, або лагідний, та любий, який ви любите. Дві столових ложки томатної пасти, одну столову ложку, соуса дві столових ложки. У кого є помідори, робіть так, як я. Ну, помідори тепер і все ми присалюємо На свій смак соліть. Ну, у мене десь піде ось така невеличка чайна ложка солі без горки. І, що не менш важливо, даємо дві отак от столо-, чайних ложки цукру. Це обов'язково. Баланс вкусів, не забувайте. Смаків. Так. Так. Мішаємо. Зато ця страва, ну, в общем, у нас ця страва іспокон віков готувалася, називалася ікра кабачкова. Я не знаю, як вона правильно називається. В нашій родині це ікра. Вона дуже смачна. Повноцінна страва, можна її кушати самостійно з хлібчиком, а можна, як я сьогодні подам, з молодою картопелькою. Е, випарюємо оцю рідину. Бачите? Зараз будемо смажити, поки оця рідина у нас не випариться. Так, дивіться, випарилась жидкість наша. М-м, це вже так смачно, просто клас. І зараз ми в цей момент додаємо часничок, ось так подріблений. Так. І додаємо одну гірку перчинку. Можна її, хто любить гостреньке, порізати. Можна ось так. Вона дасть свій смак, але гіркоти не буде. Я не можу передати, які тут аромати. Ви повинні скуштувати хоча б раз в житті таку страву. Нашу родинну ікру кабачкову. Не вздумайте перебивати або терти на тертушці. То смак все, і споганиться сразу. Я пробувала терти на тертку і ще щось. Ні. Повірте. Тільки так. О, як це смачно. Цьому рецепту дуже багато років. Це наша ікра готова. М-м, пахне. Їсти ми будемо її, коли вона остине. Тоді смак буде вообще. І в кінці даємо трішечки отак кріпчику. Все, виключаємо і чекаємо, коли наша ікра остине. Ось, подивіться, яка краса в нас вийшла. Ароматна, не передать. Смачна, теж не передать. Ви повинні приготувати. М-м. Перчик, часничок, неперевершені кабачки. Таке ідеальне поєднання, тому готуйте обов'язково. Смакуйте. Якщо сподобалось, лайкайте. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал, попереду ще дуже багато всього цікавого. Тому до нових смачних зустрічей. Миру вам, вашим родинам, щастя і всього найкращого.